Вправа сто дев'яносто п'ять. Один із доданків збільшили на три. Наскільки треба збільшити другий доданок, щоб сума збільшилась на чотирнадцять? Я спробую пояснити цю задачу не строго математично, а на прикладі. Ну, нехай у мене є дві кишені. Тут у мене, правда, одна, але нехай є дві. Отже, нам сказано, що сума грошей нехай у мене в одній кишені збільшили на три гривні. Запитують, наскільки треба збільшити суму в іншій кишені, щоб разом у мене кількість грошей збільшилась на чотирнадцять гривень. Я думаю, що ви інтуїтивно розумієте, що для того, щоб знайти, наскільки треба докласти в другу кишеню, треба від чотирнадцяти відняти три і треба докласти одинадцять гривень. Мабуть, і найкраще буде на такому прикладі якраз пояснити, ну і записати подібним чином. Отже, я б записав е, досить коротко в такому вигляді, що е, наскільки треба збільшити другий доданок. Я б записав так, що другий доданок, другий доданок треба збільшити, треба збільшити на, ну і записав би таким чином на чотирнадцять мінус три, і це дорівнює одинадцять. В принципі, все, що тут треба записати. Ну і треба записати відповідь. Відповідь. Отже, наскільки треба збільшити другий доданок? Записав би я так, на одинадцять. Ну що ж, ось таке завдання, і я пропоную ось таке коротке пояснення. На цьому вправу завершено.